Панове, привіт! Родрі не зміг переконати мене в тому, що він має залишитися в моїй команді. Тож мені довелося шукати нового напарника для мого Зідана, і я його знайшов. Майже українська Жирона продовжує боротися з мадридським Реалом за першу позицію в іспанській Ла Лізі. І завтра о п'ятнадцятій нуль нуль команда Віктора Циганкова та Артема Довбика на виїзді зіграє проти Сельти. Якщо у вас буде прогноз, то Фавбет до ваших послуг, а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе дуже приємний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Фавбет.
Піків десять на день, боже! Яке жлобство! Навіть не на день, виходить на, на, на дві доби. One day, twenty-two hours. Fuck. Комітет державної безпеки. Саме він дебютує сьогодні в моїй команді. Кевін де Брюйне. дев'яносто шостий. Фантастичний. Боже мій, що він зараз може витворяти на полі, я собі лише уявляю. Він буде грати в парі з Зіданом. Відкрито? Так. Нагло? Дуже. Але нічого, ми будемо брати атакою. Суперник заб'є скільки зможе, а ми скільки захочемо. І тепер найцікавіше, за скільки я взяв де Брюйне, ваші прогнози. Зараз я гляну, скільки коштує де Брюйне. два мільйони дев'ятсот дев'яносто тисяч, без копійки три мільйони де Брюйне. Я його взяв за два мільйони п'ятсот тридцять п'ять тисяч. Родрі продав, а тоді де Брюйне взяв десь там зраненька під обід. Прекрасна ціна за Кевіна де Брюйне. Чудові стати. Так, в нього деф вісімдесят, але при тому найнижчі показники тут гра головою шістдесят вісім і підкати шістдесят п'ять. Воно не так вже й потрібно, як опіка, відбори стоячи і перехоплення. А удари, які удари, longshot дев'яносто сім, сила удар дев'яносто сім, вибір позиції дев'яносто три, finishing який, вау! І плейстайли, finesse shot золотий, та це мрія, я зараз буду з двадцяти метрів просто bang-bang кидати, як сон в моменті в мене має бити зараз де Брюйне. Чув чи ні? Паси, скільки тут плейстайлів на паси, боже мій, той гравець створений просто для мене. Чого в нього, до речі, невисокий work rate е, в захист, хто мені скаже? Карвальо і Ван Дейк. Подивись. Дель П'єро з такою шапочкою, ну. Кевін де Брюйне. Одразу Кевін пішов в атаку. Кев. Кев сам, один дриблінг. Пау. Нічого страшного. Ого. Ох, Зідан як зіграв, як Родрі. Бачите, Зідан пограв трохи з Родрі, зрозумів, як то треба грати і все. Бо Родрі не зрозумів, як грати в атаці, а от Зідан... Зідан навчився забирати м'ячі. Вже нуль один нуль. Кевін, а ну таке закиданечко. Хопа! Ну, Вінісіус його не зрозумів, ще не притерлися.
На де Брюйне передачу. Кевін! Кевін де Брюйне, який удар, яка краса! Вау! Як він вгатив, як м'яч притиснув низом. І розганяємо де Брюйне з глибини. Пішов Кевін, проти нього Ван Дейк. Кевін де Брюйне викручує собі, можна. Можна виконати! Непогано, але не зелений, тому не влетів з такої дистанції. Нічого, спробуй ще. Де Брюйне знайдемо. Кевін, наліво. Боже мій. Finesse shot лівою ногою. Мені це подобається. Тут я думав, чи не дати трівелу, але захотілося дати finesse shot. До речі, а що це за форма просто? Мені здається, мені її теж давали, але що це за просто? Що тут таке просто? Мені подобається. Взяв форму просто. Балотеллі тут в такій команді десь заблукав, ну. Ой-ой-ой-ой, грає як ідіот в захисті. нуль один. Не знаю, чому я так зіграв. Щось собі вже замріявся. Добре, зрівняли. І вже плюс один для мене. Кевін майже забрав. От Зідан показав, як треба. Ну, Зізу вже в мене дуже довго грає, він розуміє вимоги. Де Брюйне ще не зовсім звик до того, що йому треба тут ще й відбирати. Опікають. Ну, Віні. От Віні, серйозно, найближчий кандидат на заміну. Його паси в дотик, вони мене виводять з себе. То, напевно, єдиний гравець в атаці зараз, то в мене не може дати пас в дотик нормально. Onside. Хет-трек G нуль. Ой. Ну, ти дивися, навіть рух правим стіком нічого не дав. Як же ж Еусебіо передолить? Кевін не зіграв, а Зізу зіграв. Де Брюйне гарно. Жіноля! чотири. Асист від Кевіна. Такий в стилі своєму, притаманному в Манчестер Сіті. Гаррінча і його навісні передачі Шмайхель. Big, big save. Оу. А. Гаррінча. Молодець. Е, Жиноля в цьому матчі пентатрик оформив, нічого собі. Зідан Пірло, Де Брюйне дев'яносто другий, Рашфорд. Цікаві карточки. Кевін. Та бляха, я вічно в блоки б'ю.
Кевін. Кевін де Брюйне, ось він longshot. Їдемо. Головне просто в блоки не попадати. Ну, то вже не таке і просте завдання, бо суперників частенько в центрі скупчення. А, не було б так боляче, якби не було так просто. Ясненько. Боже мій. По два. Кевін зіграв відборі, молодець Кевін. І пішов Мбапіто. три два. Є плюс один, добре, бо ще не було мінус один, і я трохи сі розчарував. До побачення. Є Кевін, витиснув там м'яч. Ой, же нуля, класно. Я на тобі планував дати, але так вийшло, файно. І Кевін де Брюйне скорпіончиком! Не вийшло. Вийшов просто гол, але це п'ятірочка і це кінець матчу. п'ять два, Кевін де Брюйне. О, shit, Ван Дейк і shit. О, яка дорога команда, ти дивися, Беллінгем там, правда, в оренді виходить, але... Ну, бляха. Кевін де Брюйне, його удари от саме тоді, коли м'яч десь там підстрибує, і він просто притискає той м'яч до газону. Це вау, другий він такий сьогодні забиває. Вєні два один. Відповідь наша швидка і разюча.
О-оу.
Пенальті, чудово. Добре, Мбаппе. три три за півтайму, їдемо. Зізу, добре. Давід Жиноля. О-ла-ла.
Встиг пробити, і Касільяс показав свій рівень. Цей рівень нижче, ніж у Вандерсара. п'ять три. Який склад? Родриго тут еволюції, Сава зібрано, Неймар рарний, Ван Дейк рарний. Тут команда така, що буде битися до останнього. Ну, ну боже мій, я, бляха, не можу так захищатися. Курва, ні відбір дати, ні переключитися, нічого. Я в шоці. Ну, де брюйне. Ух ти. Та, ясно, ну ясно, так. На. Де брюйне зіграв. Скільки в мене відборів в цьому матчі? Нуль чи один? Фу, добре, що не у ворота. Гаррінча, його манюнькі ніженьки, як вони там все зробили. Чудово, м'яч у воротах два два. Молодець. Саме так там треба було знайти шпарину, тільки так, тендітно, швидко і делікатно. Та бл... О. Faster, faster, quickly, schneller, rapido. Yes! Яке дурне пропускаю, таке і забиваю. Ай, боже, чому? Yes. Yes, навіть скоці на плаванні просто. Майкл Фелпс! Let's go! Та йоп. Кевін! Та йди в сраку! Ну як? Ну за один матч двічі!
Ге. Клопо. Клопо, піджени. Піджени хлопців, збери їх, Клопо. Ха-ха-ха! Я холодний. Yes! Ові, Кіліан! І Кевін де Брюйне шість п'ять, сто шістнадцята хвилина! Ми попереду, бляха! Є! Клопо молодець зарядив команду і де Брюйне. Де Брюйне зіграв, коли треба, ліва нога, п'ять зірочок на finishing сто вісімнадцять. Лоренте. Чудовий гравець Лоренте. Чисто. Я в підкаті стрибнув засейвитися за Лусіо, диви. Ха. Я не можу. Завтра day off. Хіба якийсь драфт буду грати. Вчора, позавчора реально грав насолода. Лайтовенько собі так. Кевін де Брюйне. шість голів, один асист. Ну, ще було пару таких передасистів, які в статистику не йдуть, але вони там були передостанні. В атаці прикольний. Задоволення багато. В захисті в мене складалося враження, що Зідан більше встигає забирати, ніж де Брюйне, при тому, що стати по дефу у де Брюйне вище. Чого так ставалось, я не знаю. Але де Брюйне віддавати я поки не хочу. Мені здається, я ще навіть не повністю його розкрив. Не добив лонгшотів, скільки би ще треба було пробити. А пару він закинув сьогодні класних. Його удари справді якісь прикольні. Ті удари, які він забивав, вони всі були якісь ух. Там з шести. Ну, може, останній був чисто такий класичний робочий для будь-якого хорошого гравця. Сказати, що розчарувався, коротше, з де Брюйне, як то було з Родрі, я не можу. Але от просто в моїй парі де Брюйне Зідан трохи страшнувато буває в захисті. Поки що де Брюйне залишається в моїй команді, а далі побачимо. Якщо сьогоднішнє відео вам сподобалося, то не забувайте за вподобайку. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.